Одне місто, дві окупації, одна боротьба. Маріуполь 2014. Руський мір приходить вперше. Бойовики, автомати й дешева пропаганда. Захоплюють адміністрацію, блокують вулиці, зводять барикади. Місто охоплює хаос. Стрілянина, штурми, підпали, мародерство. 13 червня 2014 року українські сили проводять блискавичну операцію. Бій тривав кілька годин. Маріуполь звільнений. Прапор України знову майорить над міськрадою. Маріуполь відродився. Війна поруч, але місто жило. Зростали нові парки, будинки, школи. 2022 рік. Починається повномасштабне вторгнення. Маріуполь знову опиняється в оточенні. 86 днів оборони. Азовсталь – остання фортеця. Маріуполь зрівняли із землею. 20 тисяч мирних мешканців убиті. Фільтраційні табори, крематорії, тортури зниклі безвісти. Маріуполь не забутий. І він знову буде вільним. Ми повернемо своє місто, як і у 2014 році.